Веселкові кольори заграли на стінах Музею мистецтв Прикарпаття. Свої твори живопису експонує Мукачівське художнє об'єднання «Райдуга». На виставці картини різних жанрів. Тут можна побачити як химерні абстракції, так і колоритні пейзажі і натюрморти. Понад шістдесят живописних робіт милуватимуть око глядачів упродовж двох тижнів яскравістю кольорів і витонченою майстерністю закарпатських художників.
Роботи ну, різняться від наших художників івано-франківських. Тут є інша школа, школа кольору, школа, як ми говоримо, закарпатська школа живопису. Але поза тим усім, ну, всіх вони, ці всі художники об'єднані, якби можна їх назвати художники актуальні, художники сучасні, художники закарпатської школи живопису.
Талант, бажання творити можна побачити на різнобарвних веселкових полотнах митців. Картини привертають увагу глядача особливою реалістичністю образів.
Всі роботи, які ми тут бачимо на цій виставці, є більш реалістичного такого напрямку. Може, по, по тих причинах, що загалом художники не є повністю професійними, або, скажімо, це люди, які просто люблять малювати, і е, вони більше прив'язуються до самої натури. Завдяки цьому, власне, всі роботи, які ми бачимо, вони є реалістичні. Реалізм, але надзвичайно хороший, надзвичайно е, упізнаний.
Кожне художнє полотно – це окремий світ. Їх автори його сприймають серцем і душею. Кожний по-своєму. Відтак наповнюють зміст картин власними почуттями та емоціями.
А мені особисто подобається, наприклад, цей твір Грабара Віктора «Озеро в Студеному». Вона така навіює спокій і близька мені, скажімо так, ну, я причислю себе також до сонму художників. За виконанням вона мені нагадує школу таку закарпатської, значить, школа закарпатського живопису, відомих художників Бокшая і Кашая.
Живопис – лише один із творчих напрямків закарпатської райдуги. Її митці також займаються керамікою, художньою різьбою, графікою та вишивкою. Вікторія Куян, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.